Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Уже близько 146 тисяч військових країни-агресорки більше ніколи не візьмуть до рук зброю. Оновлені втрати ворога оприлюднив Генеральний штаб Збройних сил. Так, у свій останній наступ минулої доби пішли більш як 7 сотень російських окупантів. Услід за крейсером «Москва» прямують 16 ворожих танків, а ще 24 бойові броньовані машини загарбників. Свій останній постріл здійснили 7 артилерійських систем противника. До того ж, із ладу виведений ще один засіб протиповітряної оборони кремлівської армії. Не дорахувався ворог і трьох своїх безпілотників, а також втратив 3 одиниці автомобільної техніки та 2 одиниці спецтехніки. Військові РФ відмовляються воювати. Так сталося з одним із добровольчих загонів країни-терористки. Усе через провал російського наступу та значні втрати загарбників в боях під Вугледаром. За даними Генерального штабу, українські захисники невпинно нищать ворога. Минулої доби наша авіація 11 разів вдарила по районах зосередження окупантів. І попри це Росія все одно продовжує спроби наступу на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Сили оборони відбили щонайменше 90 ворожих атак. Нічні удари в тимчасово окупованому Маріуполі на Донеччині. 3 вибухи прогреміли на території металургійного комбінату імені Ілліча, зазначає радник міського голови Петро Андрющенко. Росіяни знову виправдовуються, що це робота сил протиповітряної оборони. Світло зникло біля житлового мікрорайону 17. У російському Бєлгороді знову розквітла бавовна. Мережею шириться відео, на якому зафільмована пожежа, що охопила будівлю. Це напередодні вночі горіли склади із боєкомплектами. Велика Британія може розблокувати постачання бойової авіації для ЗСУ. Втім, ще є питання, які необхідно узгодити. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Водночас, як зазначають в МЗС, Україна може сподіватися на рішення щодо західних винищувачів упродовж кількох наступних місяців. Про це в інтерв'ю інтернет-виданню «Українська правда» заявив заступник міністра закордонних справ Андрій Мельник.
Я думаю, що ми протягом наступних місяців ми це питання вирішимо. Бо тут справді йдеться не лише про суто військові моменти, не лише про там навчання пілотів, тобто є низка таких суто практичних моментів, які повинні бути враховані, але так само є і деякі такі, ну, дуже делікатні політичні питання, так як це має місце стосовно ракет там далекої, там більшої дальності, ніж те, що ми маємо зараз із Хаймарсами, ті ж Атакамс і інше.
Більшої дальності.
І нам потрібно підготувати насамперед суспільство в цих державах для того, щоб уряд відчув, коли вони це приймуть це рішення, то громадськість буде так само на їхньому боці.
Якщо НАТО ухвалить рішення про передачу Україні винищувачів, Польща передасть насамперед радянські літаки Міг-29. Про це заявив польський лідер Анджей Дуда. Наголосив, що Варшава має порівняно небагато сучасних винищувачів F-16, тож поки не в змозі передавати їх Україні, однак готова запропонувати радянські міги, для яких українським пілотам не потрібно проходити навчання. Дуда також заявив, що не виключає інших постачань, якщо ухвалять відповідне рішення союзників.
Jeżeli zapadną decyzje o przekazywaniu samolotów rzutowych, myśliwców na Ukrainę, w pierwszej kolejności będziemy na pewno gotowi zaoferować to, co nam jeszcze zostało z zasobu postsowieckiego, czyli te nasze MiGi, te ostatnie, które jeszcze mamy, 29.
Якщо ухвалять рішення про передачу винищувачів Україні, то насамперед ми будемо готові запропонувати те, що у нас залишилося з пострадянського запасу, тобто наші Міг-29. Однак, чи передаватимемо більше – це питання наших домовленостей, які ми будемо узгоджувати лише із союзниками, коли знадобиться відповідне рішення.
Dla Ukrainy to jest o tyle wygodne, że Ukraina dzisiaj jest w
Понад 22 мільйони тонн продовольства Україна відправила у 43 країни світу за час експортної зернової ініціативи. Про це у вечірньому зверненні повідомив Володимир Зеленський. Він додав, що це число було більшим, якби Московія не намагалася завадити.
Наші партнери точно знають, які саме свідомі дії Росії підривають продовольчу безпеку. Працюємо над тим, що все ж таки дати необхідну стабільність. І маємо розуміти, це не лише внесок у світову безпеку. Наш морський продовольчий експорт дає користь Україні. Близько мільйона українців працюють у галузях, які пов'язані з аграрним виробництвом. І для них той факт, що ми розблокували морський експорт минулого року, це гарантія особистої та родинної соціальної безпеки.
До Києва прибув прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. У своєму твіттері він опублікував відео з перону залізничного вокзалу. Санчес підписав, цитую, «Ми будемо з Україною і народом, доки до Європи не повернеться мир». Кінець цитати. Це вже другий візит іспанського прем'єра до України від початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні Санчес має зустрітися із президентом Володимиром Зеленським, а також відвідати Ірпінь та Бучу.
У Харкові від початку російського повномасштабного вторгнення пошкоджені майже половина житлових будинків. Відновлювати розбиті багатоповерхівки почали, тільки-но ворога посунули подалі від обласного центру. Торік устигли відремонтувати більш як 130 будинків. Наново робили перекриття, фасади. Нині у роботі ще понад 6 десятків будинків. Що вже зробили, бачила Оксана Нечипоренко.
Зарыли яму, вот тут вот было, вот, буквально вот 5, я не знаю, наверное, метр от дома.
Ракета біля цього будинку розірвалася ще влітку. Пані Людмила тоді була вдома і чула, як зруйнувала сусідній під'їзд.
Этот подъезд весь сложился. Моя соседка, которую спасли, она случайно зашла в этот момент в ванну, вот ванну сейчас там, ее уже не осталось. Она начала стучать мне в стену, кричать, что «Люда, я жива».
За 5 місяців будинок відновили. Лишаються незначні роботи і підключення комунікацій.
Здесь є плити перекриття, яке прийшлося замінити. Крім цього, кирпична кладка була виконана, повна заміна віконних пройомів. Тому тут була дуже така потужна реконструкція.
Від початку повномасштабного вторгнення ворожими обстрілами у Харкові пошкодила чи не половину житлового фонду. Відновлювати будинки почали ще торік.
Здесь практически не было, ну, вы видите, панели, ничего. Вот. И сейчас, ну, видите, какой дом, какая реконструкция здесь была выполнена.
На тепер будівельники відновили 135 будинків, 66 з яких були пошкоджені суттєво. Реконструкція за рахунок міського бюджету. Багато часу забирають експертизи.
То ми розуміємо, як на землі нове будівництво. Ми розуміємо, як. А коли ми приходимо і він домик Барбі, як то кажемо, ну вибачте, ну звичайно, ми не розуміємо. Я думаю, що ніхто в Україні отак, щоб на загал не розуміє, як їх встановлюють, тому ми проводимо масу там експертиз, там технічні звіти.
Паралельно будівельники та енергетики реконструюють об'єкти критичної інфраструктури. Ось цю котельню вороги розбили майже вщент минулої весни. Нині це одна з найсучасніших котелень міста, яка може генерувати тепло навіть у блекаут. Відновили її коштом Світового банку. Скільки ще котелень, які зруйнували ворожі ракети, потребують реконструкції, міський голова Харкова не уточнив з міркувань безпеки. Зазначив лише місто з теплом. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.
Відмовилися від газу всією громадою, перейшли на опалення дровами. На Черкащині у Шевченковому зробили це задля економії. Тверде паливо навіть не закуповують. Дрова забирають після санітарних рубок лісосмуг та в селі. Самі гілки перебивають у щепу, а щоб нею опалювати, закупили сучасний апарат для сушіння. Як працює система індивідуального опалення в селі, Яна Лимаренко розповість.
На щепу перебивають гілки після вирубок зарослів у селі Шевченкове, а далі щепа піде у діло на опалення комунальних закладів. Готову щепу висушать у сучасному апараті, який тільки-но закупили. Голова сільради Сергій Смалько каже, для його роботи жодних витрат, лише сонце.
Там стоїть система дзеркал, яка направляє сонячні промені. Ну, зараз сонечка немає, як сонечко виходить, його дуже гарно видно. Нагріває стінку ось цього даного контейнера, піднімаючи температуру контейнера, і за рахунок цього проходить сушка.
Далі зі щепи робитимуть брикети. Власне паливо дасть змогу економити на опаленні соціальних закладів громади.
Це не закуплено. Це також навіть всього, які не потрібні дерева обрізаємо, гілки зостаються, то ми їх можемо переробляти і все.
Першими дрова розвозять по соціальних закладах, у громаді їх 10. Ця школа одна з перших відмовилася від газу і встановила твердопаливні котли.
Сьогодні я заложив два вузлики ось таких. Температура зараз 65, тому що на дворі тепло, не таку здорову ми температуру даємо. А як діти приїжджають, ми 70-80 міняємо температуру, щоб у зданні було тепло.
Вчителі кажуть, в усіх приміщеннях тепло, хоча сама школа велика. Тут навчаються 200 дітей.
Ну, 18, 19, по-різному. Буває трішки нижче, але це тільки в тих випадках, коли відсутнє світло. Ну, ми всі розуміємо, такий зараз час.
Аби перейти на твердопаливне опалення, треба було замінити котли та відремонтувати теплотрасу. Коштувало це 1,5 мільйона гривень, але всі витрати взяла на себе громада.
Річ у тім, що зараз ми дозволяємо собі і вночі топити, що газом не могли дозволити, і на вихідні, якщо це не тепло. На рік ми прорахували, протопивши один сезон, що нам потрібно від 200 до 250 кубів дров. Тобто це було набагато дешевше, ніж ми спалювали близько 200 кубів газу.
Шевченківська громада почала відмовлятися від газу з 2015 року. Торік припинила роботу остання газова котельня. Провели модернізацію теплових мереж і тепер опалюють виключно дровами. Частину беруть із санітарних розпилів і за потреби закуповують у лісогосподарств. Влада громади вже бачить чималу економію.
Приходить 15 квітня, закінчення опалювального сезону. Газовщики приїхали і зробили так званий видимий розрив. Тобто вони від'єднали котельню від газу. Ну, можете собі уявити, якщо це дитячий садочок, 15 квітня, після цього ще можуть бути похолодання і інше. Через те постало питання якось все-таки, щоб забезпечити і після закінчення опалювального сезону.
Друге питання, що ціна газу, це теж досить серйозно.
За підрахунками голови громади, у попередній рік вдалося зменшити витрати на опалення в половину. При цьому мають можливість вмикати тепло незалежно від того, коли офіційно стартує опалювальний сезон. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.
Воював та знімав усе на відео перші хвилини після бою, побут і побратимів. Боєць 24-ї механізованої бригади фільмував для свого щоденника. Знімав на згадку, щоб колись показати дітям. На війні командир роти Василь Дац був 7 місяців. Під час контрнаступу на Херсонщині він зазнав серйозного поранення. Воювати захисник уже не зможе, але його відео з передової увійде до фільму про бойовий шлях бригади. Цінними кадрами військовий поділився з нашою Мартою Шикулою.
Це Вася наш, Васенька, бляха. Третій.
Не продавай, який він
Це командир третьої роти Василь Дац разом із своїми побратимами каже, про такий злагоджений підрозділ можна було лише мріяти. Він складається тільки з добровольців, які 24 лютого торік самі прийшли до військкомату.
Обичні сірі будні. Андрюха, запригуй в тачку. Ждем, і будуть лізти знову.
Це відео знято на Луганщині, де 24-та бригада тримала оборону. Свою війну Василь Дац вирішив фільмувати на телефон.
Треба завжди там в таких моментах треба також знаходитись на позитиві. Хтось там сидить, панікує, там, да, четверту сигарету скурює підряд. От. Ну і тут я виходжу там з телефоном, там, типу, махай, привіт, там, що там, розказуй, як в тебе справи, там, туди-сюди. Ну, типу, і люди такі думають, ну, типу, блядь, оце він гонить, типу, собі, ну, типу, тут тільки що таке було.
Василь намагався знімати усе від обстрілів до армійського побуту.
Ранок добрий. Ось так ми варимо каву.
Що там, повар? Рез готую. Плов.
Приїхав на війну воювати, ну, і отримати перемогу, поїхати додому. Потім покажу дітям, скажу, дивіться, як ваш там тато робив що-то.
Знімав, як ворог рівняв із землею населені пункти та будинки цивільних українців.
А ще до сьогодні я тут спав.
Василь передивляється своє відео і згадує, як ворожа піхота атакувала позиції сил оборони.
Ти їх відстрелюєш, а вони далі лізуть. Наркотичні речовини, вони якісь употребляють, чи що, я не знаю, того що ну, от вони, грубо кажучи, 4-5 пулі в одному, ну, і він все рівно ще буде там якийсь проміжок йти. У них просто куча техніки, куча снарядів.
Після кожного бою Василь продовжував фільмувати. Відео відсилав дружині та синам, щоб менше хвилювалися.
Привіт, Сашуль. У мене все супер. Обідаю. З думкою про тебе. Низько.
У нас тут все нормально, бачиш, які приколи.
Саме рідні та віра в перемогу підтримували бойовий дух військового, а побратими, головні герої його відеозаписів, стали для Василя другою родиною.
Це у нас Італія зараз на посту. Приїхали захищати батьківщину. Красавці. Ми в оточенні. Кругом нас танки. Їздять ми в кольці.
А це відео Василь зробив під час виходу з оточення у Вовчоярівці. Тоді він із кільця ворога вивів 70 військовослужбовців без втрат. Нині цим пишається, адже доленосне рішення ухвалював сам.
В тебе нема можливості піти вправо, піти вліво, вернутися назад, піти вперед. Ні. Тобто два варіанти. Або прориваєтесь, йдете додому, грубо кажучи, ну, до своїх, або залишаєтесь і здаєтесь в полон.
Фільмував війну Василь, коли підрозділ перевели на Запоріжжя, а згодом на Херсонщину. Це останнє відео з фронтового щоденника. 24-та бригада рушає виконувати завдання під час контрнаступу. На Херсонщині Василь отримав поранення.
Я почав Авіація настільки сильно працювала, ну, що вони їздили як польові маршрутки. Тобто кожних 7 хвилин пролітає самоліт. Я попав під один із них. Голова, рука, нога. Ну, але рука таке там царапини, а в голові дирка, площа 30 сантиметрів.
У воєнному щоденнику Василя ще сотні світлин із передової. Серед них і фото листа дружині, який вона отримала після місяця тиші.
І приходить мені повідомлення на Viber, в якому лист мого чоловіка, написаний його рукою, того що у нього почерк специфічний. Він писав, що все добре, він нас всіх любить, щоб я йому вірила, того що я ніколи не вірила, що все добре. Ніколи.
На війну Василь більше не повернеться. Через поранення його демобілізують, але відео щоденник захисника стане частиною фільму про бойовий шлях легендарної 24-ї бригади. Марта Шикула, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі в нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.